Коли стреса добавилося, грифонія з магнієм перестали гребти, увеличила дозу грифонії, не гребе все равно. Я тоді вирішила купити антистресову лінійку повністю ще для того, щоб знизити кортизол. Того, що саме тільки коли всі компоненти вместе, тоді кортизол класно знижується. Е, В принципі, я спала і раніше нормально, думаю, на що мені та івнінг формула, я того і не купляла її. Але ж і спать перестала, і ну, коротше, е, в результаті купила цю лінійку. Да, десь через недільку був ефект, причому класний ефект. Я ж кажу, якраз здавала е, эти П Д Р правила в сервісному центрі, все. Вообще штиль повніший, ніде нічого не дернулося. Сплю як убита, не чую даже, де там хто що падає. От. І, короче говоря, сейчас у мене випала сафріна, ну, то есть закончилась сафріна. Не той ефект. Я вам серйозно кажу.
Так, Сафріно дуже класно допомагає.
Но, но одне сафріно без нічого мені вообще, що, що пила, що радіо слухала, вообще я не замічаю, коли я п'ю одне сафріно без нічого, наприклад, з магнієм, ефекта никакого. Но в линейке це вообще просто мощнейша штука. Сейчас всім рекомендую, всім отак от, е, кажу, тільки беріть антистресову лінійку.
Що ти, ну, ну, то скажи, яка там лінійка, що ти п'єш?
Магний, грифония, сафрина, ивнинг формула.
Ага, все разом. Ну, тобто, паль.
И, да, ну так и всегда. Магний одна утром, две вечером, сафрин, о, не сафрина, грифония от двух до шести утром я пью. Ну, сейчас шесть не пью, две. Короче говоря, сафрину я вообще по одній даже пила, ивнинг формула дві.
Ага.